Всем привет! Продолжаем работу з культиватором. І вже, в принципі, дивіться, що у нас на якій стадії. Так. Пригнав Славік сьогодні свій трактор, причепили ми до трактора для того, щоб розставити лапи. Примерно зараз їх виставили. Ну, в принципі, вони так і остануться в такому, я думаю, положенні. Може, десь чуть-чуть там смістяться на якийсь сантиметр, то не критично. Задача яка була? Почепити на трактор, підняти і примерно розставити лапи, щоб поуварювати оці перемички. Зараз треба пообварювати. Це перше. Потім кронштейни треба поробити для катка, для цих тяг. Одна там буде, друга тут. Приваримо для опорних колес. Просто виставили, щоб потім не попали на лапу, на стойку. Дві стойки в нас не вистачає, це вже дозаказали. Так, що у нас виходить по лапам? Лапа, як я вже казав, двісті вісімдесят ширина. Ну, примерно виставили. Це ще збили, мабуть. Ну, отак от. Виставляємо, робимо перекриття. Даже перекриття, може, зробимо трошки більше. Зараз тут десь сантиметра по три, по чотири. Ну, це примерно ж я виставив. Ну, у нас більше, у нас десь сантиметрів по п'ять перекриття, тому що лапи вліво-вправо ходять, і щоб не було цих пробілів, не було бур'яна. Отак він вже виглядає, вже, в принципі, щось похоже на культиватор. Стойки розставили в такому порядку. Получається, крайні будуть стояти на наружу, з лівої сторони наліво, з правої сторони направо. Це для того, щоб увеличити трошки ширину захвата. Потім йде наліво, наліво, наліво стойка. Пішли далі направо, право, право. І тут праві. Передній ряд, получається, трошки наоборот у нас. Хоча, ні, а, ну правильно, ліво, ліво. І тут пішли праві. Право, ліво, право. І тут право, і ще буде дві правих. Ну, в такому розположенні розположили їх. Я не знаю. Славі каже, хтось йому совітував, що треба ставити їх, допустим, від центра направо і від центра наліво. Якоби тоді не буде трактор тягнути по сторонам. Ну, я ж кажу, так це ж не диски. Ладно, там диски одні туди горнуть, другі туди горнуть, неправильно виставиш, буде тягнути на якусь одну сторону. Тут аж саме головне робочий орган лапа. Ну, понятно, що лапа сміщена від центра. Ну, я не знаю. А ну, хто як думає, напишіть, як правильно. Мені кажеться, ці ліві праві витки зроблені для того, щоб розположити їх на рамі культиватора, щоб більше було, так скажем, куди Їх переставити, виставити, тому що це у нас такий культиватор, тут нам особо нічого не мішає. Ну, є ж культиватори більші, там в три, в чотири ряда, в п'ять рядів. І щоб розположити в такому шахматному порядку. Следующий день, задача следующая. Уже попроварював кронштейни для опорних колес. Е, Профтруба ця сама, оце буквально ці кусочки пішли, що ми вирізали їх сюди. І вони ось сюди у нас пішли, просверлили на станку їх і отак поуварювали. Так само зроблено в нас, так само зробили і сюди, все поуварював, косинці, та вже сторона готова. Далі. Опорні колеса. У нас стоять з культиватора, але вони вузькі, тонуть, треба щось ширше. Вже і собі приготували такі диски, і Славік собі такі диски. Ну, це диски, звісно, шикарні, нові диски. Ладно, що ми робимо? На станку, це виходить, вони у нас отак стоять, на станку брат їх розрізав. Перевертаємо їх наоборот. Отак от все, тут полочка зроблена. М, Все, отак ставляємо їх назад. І я їх обварюю. Що у нас виходить? Ось я прихватив, от що у нас виходить. Отак, наскільки він, виходить, виступає. Це для того, щоб поставити цю ступицю. Ступиця Жигульовська, ну, виходить, з дев'ятки, проточена під розмір лижі. Береться лижа, ненужна стара, де немає цього яблука, де вже розбите. І протачується ця внутрішня часть посадочна, щоб вона влазила плотненько. Так вона влазить. Зараз попробую збоку отак, ну, поняли, отак збоку вона буде ставатися. Вона в дальнейшем обвариться з обох сторон, ніде вона не дінеться. М, Простіша конструкція, будемо робити собі так само, тому що в нас м, трошки там не так зроблено. Далі ця лижа обрізається буквально отак поки. Оце буде отверстие, кріпиться от сюди, пальцем вставляться. А оця часть, оця часть, яка обріжеться, привариться ось сюди на лижу зверху і буде йти тяга. Зараз покажу. Ось як зроблено в нас. Ота часть обрізана, що стоїть там, приварена, і тим самим упор. Ці теж вже повиготовляли, посверлили, зараз буду приварювати. Отакі в нас колеса. Ну, вони вузькуваті, культиватор важкий, тим більше зараз ось виїхали, він тоне. Ну і собі переробимо. Так, і, собственно, готовий результат, вже переварив. І от що примерно виходить. Отак от буде. Як на мене, отлично. А ви як думаєте, напишіть. Е, Саму ступицю до тяги не приварював, тому що немає угла, це вже на місці ми виставимо. В плані того, що ступиця йде не паралельно, буде йти скатові. Ну, це ми і в себе так робили. Бо устраняються, це ступиця як протачувалась, открутили її, то позакручує.
Все стає, все крутиться. Ну, як на мене. А, і ось маркировка. Як на мене, нормальна така тема. Скажете, нагрузка на, нагрузка на подшипники, там винесли ж далі, скажімо, опору, буде нагрузка. Та послухайте, це культиватор, він робить на полі, там невелика ж скорость, так що хватить його надовго. Робота потрошку движеться. Нижній кронштейн під опорні колеса вже поварив і поварив верхні кронштейни під, ну, скажімо, розкос, який буде йти. Все виставив, попроварював. Далі слідуючий етап: приварили на каток труби. Чотири труби для катка. Получається полоса десятка. Просверлили, сверлили її в станку, сразу прихватив я його і прихвачуємо привареним. Потім подрізаємо і удивляємося, що ми наварили. А що ми саме наварили? Виставили плоскость прям рівно, ось бачите? Тобто трубі нікуди буде підніматися. Вже як приварили, потім я додивився, кажу: "Славік, що ж ми наробили?" Ну ладно, нам так проще було виставити його. Виставляли, а там край підкладали, щоб була плоскость отут. В принципі, в принципі, нічого страшного. Що робимо далі? Трошки собі роботи прибавили, ну нічого страшного. Знімаю ці труби, отак от зарізаюся, щоб вийшло отак. І отак виходить. Тим самим нічого не мішає. Труби у нас ходять плотненько, люфта немає. Не знаю, ще подивлюся сюди, може, розкоси покидаю. У нас розкосів немає, але може кину, подивимося. Ця аналогічна, ну тут ось приварився до цієї труби. В принципі, вже сюди не треба розкоса, сюди може треба. Все одно, як не крути, а на полі десь розвертатися з культиватором все одно приходиться. Хто б не казав, що там не можна розвертатися, все одно і ми розвертаємося, і десь там деревину якусь треба обкультивувати по кругу. Все одно приходиться. Так що нічого страшного, по крайней мере, нічого не случилося ще. Ну, а сюди, наверное, уголочки кину, щоб уже наверняка. Отака робота. Ну, продовжаємо.